десятого березня – День Державного гімну України. Наталка Поклад. Гімн. Слова високі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Державний гімн України – один із головних державних символів України поряд із прапором і гербом. Для всіх українців гімн – це урочиста пісня, яка відображає дух нації з нелегкою історією боротьби із загарбниками. Автором тексту гімну є Павло Чубинський, який написав його ще в тисяча вісімсот шістдесят другому році. Вперше вірш Павла Чубинського був опублікований в тисяча вісімсот шістдесят третьому році у львівському журналі «Мета». Композитору Михайлу Вербицькому сподобався вірш Чубинського, і він написав музику до нього. Державний гімн звучить на офіційних урядових заходах, церемоніях, на спортивних змаганнях та інших публічних зборах. А зараз державний гімн України співають діти, переховуючись у бомбосховищах під час ракетних обстрілів ворогом. Українці зі словами «Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду», перебувають на фронті, в окопах та боях, виборюючи право України бути вільною, демократичною та незалежною державою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Саме так сьогодні звучить душа українського народу, що бореться за свою незалежність, волю та майбутнє.
Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.